Капеланське благословіння на 17 липня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії учні підійшли до Ісуса і попросили Його розтлумачити притчу про кукіль. Ісус їм сказав, що син людський, той, хто сіяч, це син людський. А добре насіння – це ті праведники, які він сіє. І вони будуть зібрані і в вічному царстві засяють як великим світлом. А той, хто посіяв кукіль, ворог, це дьявол, сатана, який сіє свої зерна і збирає свій врожай. І вони в кінці світу, а жнива є в кінці світу, зберуться і кинуться у вогонь. І коли я чую цю тлумачення, мені сьогодні нічого додати, бо все зрозуміло. Навіть все було зрозуміло і тоді, коли сама притча звучала. Я думаю, що і учням, і нам. Бо нам хочеться, знаєте, переконатися, а чи так я це розумію. Настільки проста правда в цій притчі, що її навіть дурень не може зрозуміти. Але нам так хочеться заховатися в правді, знаєте, залишити собі свої гріхи, свої пристрасті, свої слабкості. І ми хочемо не так прямо, щоб так прямо прозвучало нам вирок, що якщо я переймуся семенами кукіля, то мене спалять. І що мені так треба, <laughs> знаєте, віддано віддаватися зернам добрим і давати там плід, що мені аж страшно стає, невже я це повинен все виконати і бути саме таким, повністю досконалим святим, без жодної краплиночки того кукіля, який потрапить в ту купу зерен, які я маю.
Але Господь, знаєте, по-доброму відповідає і вчить учням. І, напевно, коли Він відповідає їм і тлумачить це притчу, Він нібито погоджується і говорить, що це добре запитувати, переконатися, що саме так воно є. І ми будемо так вчиняти, як учні, просити: Господи, дай мені, розтлумач мені ту обставину, яка сьогодні прийшла на мене, на сьогоднішній день. І Господь не відмовить, Він розтлумачить, як мені сьогодні поводити, саме сьогодні, в цих обставинах, в цій війні. Амінь.